Так, я все ще на стоянці, я вирішив вам, поки є час, ще показати відео про документи. Ніби я тут все знімав, але подивимося ще раз по порядку. Почнемо ще раз від тахокарти. От зараз є третій день у мене, ну, ми почнемо від першого. Значить, ладно, почнемо зразу від третього, бо це мені воно перегортається, неважно то який день. Значить, що то виглядає? От як ви бачите, оця цифра, пишеться вона конкретно посередині. Я там по-німецьки, звісно, того не розумію, але мені сказали, що там, де оце 2N, це початковий, це тобто година 00. Якщо ви навіть їхаєте вночі, то нікого не інтересує, ви не можете записати, що ви там їхали, ну, типу, коли стали, тоді коли поспали, тоді собі почали день. Нема такого. Є от година 00 і все. Тут зверху ім'я, фамілія, от йде name, name, це по-німецьки. Тут йде, але це мусите дивитися по назві, тому що тут шеф вам може дати інше. Я бачив інші набагато. Значить, це йде номера автомобіля, це номер цієї бумажки, от, типу, який день ви в рейсі. От якщо я раз, два, три, третій рейс, я так і пишу третій, на кожній пишу цей. І тут дата, звичайно. Сьогодні в мене 20 число, от я і записав, 20.02.16. Далі. Тут ми будемо дивитися від першого дня. От. Бачите, тут вже 24 521, це я стартував з Варшави. Вище маєте те, що я закінчив день, і скільки внизу, скільки кілометрів вийшло. Типу, от як віднімати в стовпчик вийшло, да? Ви собі віднімаєте і маєте, типу, результат, скільки ви за день проїхали. Ну, відповідно, ви мусите слідкувати, щоб цей кілометраж відповідав тим годинам, які у вас є намальовані їзди. Тобто, от бачите, сама верхня рисочка. От в мене йде рисочка по верхньому кубіку, от є тих три кубіка. Верхній це, як ви бачите, от ліжко. Верхнє ліжко. Другий йде руль, зараз не дуже видно. Другий руль, а третій кубік. Руль — це їзда, автоматично зрозуміло. Кубік — це робота. Що мається на увазі? Ну, я думаю, ви вже в курсі, на тиждень маєте 5 робочих днів. 45 годин, тобто вихідні ви мусите стояти. Вот. Це практично повних 2 сутки, ну, без 3 годин, як ви розумієте. Остальні дні ви маєте право 3 дні, здається, робити, ні, 2 дні в тиждень працюєте по 15 годин, 3 дні по 13 годин, не більше. Що це значить? Це значить, що крім спання, от та робота і їзда має разом бути не більше там 13 годин. Якщо вона навіть 13 годин і 1 хвилина, ви вже мусите писати, ну, тобто ви вже використали 15-годинний день.
Ближе к суті. Ну, типу, в нас тут так на бусах не дуже перевіряють і 15 годині, 13 годині. Дивляться, щоб в день ви там спали, маєте спати мінімум 9 годин, а краще 11. Ну, типу, деколи 9, деколи 11. Ну, відповідно від тих, якраз від тих годин, скільки ви їздите. Це 13 чи 15. І, ну, типу, якщо ви 9 годин поспали, ніхто вас чіпати не буде. Типу, там, от вихідні ви мусите 45 годин, мусить у вас бути відіспаний. Хоча, з другої сторони, ніхто на бусах не возить оцих всіх папірчиків. Розумієте, чому? Тому що вони роблять так, який вони мають груз останній, от завжди ці ЦМР, я зараз ми дійдемо до них, просто відсилають додому. Соответственно, він має тільки останній ЦМР, от що сьогодні привіз. І він тільки по ньому і має папірчики. Ну, правда, нюанс такий, що ви мусите мати в'їздовий в Німеччину. Тобто, коли ви в'їхали, і наступні. Тобто, якщо я в'їхав і я 2 тижні сидів в Німеччині, то, відповідно, в мене мусить бути за всі 2 тижні. Хоча цього робити не можна, це називається каботаж по-їхньому. Тобто, більше як 3 внутрішніх рейси робити в країні не можна, бо це, ну, типу, якщо ви в тій країні не живете. Вот. І, значить, дивимось. У мене тут йде от зверху сон, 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 сон. 12 годин, тому що це я стартував з Варшави і виїхав я з Варшави. Ну, типу, то я собі так намалював, що я зразу був на місці загрузки, і бачите, кубик я намалював година, типу 4 кубіка по 15 хвилин. Тобто я загружався годину, потім я годину їхав руль, годину знов загружався, і далі пішов відпочинок, відпочинок, відпочинок. І півдесятої я собі стартанув, до 24-ї я їхав. Все, далі ми то все підраховуємо і тут записуємо. Спав я стільки 18 годин 30 хвилин, їхав 3 години 30, 2 години працював. Ну і так само кожен день. Важливо, щоб ви не збилися, і по кілометражу вони будуть перевіряти. І якщо якась просто у вас хімія виходить, ви просто берете останній листочок, вириваєте, а якщо треба, то і 2, і 3. <clears throat> І перемальовуєте. Тільки з Німеччини ви виїжджаєте в іншу країну, всі ті от бумажки рвете і викидаєте к чортовій бабушки. Ніби мій шеф придумав, щоб їх йому відсилати, але я говорив з пацанами, вони кажуть, нахрен вони не потрібні, їх треба зразу викидати, щоб просто вас її поліція не знайшла, бо, наприклад, в Франції того не контролюють. Але якщо вони то знайдуть, ну то вони проконтролюють, скажімо так. От. А французькі жандарми, вони залишають за собою право такої перевіряти то. Тобто вони перевіряють машину повністю. Німці вам в кабіні ритися не будуть без причини. А французи можуть без причини. Ось. Добре, з цим закінчили. Йдемо далі. В двох словах розкажу про заправки. Так як в мене карточка Shell, мені розпечатав шеф таку бумажку, таку, в яких країнах я можу, в яких заправках заправлятися. Так як Shell має підписані контракти. От мене саме більше цікавила Франція, Німеччина, всі остальні країни там мені до сраки. Тобто Shell може так, Франція. Я не знаю, що означає то 346 і то 1000, то мене мало інтересує, то мене взагалі не інтересує.
Witam w systemie nawigacyjnym Autolog.
Маєте заправка AVA.
System gotowy
І Esso, і Oil France. Oil France я так я ні разу і не знайшов, але Avia і Esso, то я ними заправлявся і в Германії. Бачите, Esso, Avia. Все, і мені того вистачає. Далі я вже на то все не дивлюся. Бо, наприклад, якщо я досить часто бував в Швейцарії, там взагалі брак даних, тобто тільки Shell. Я в Швейцарії взагалі не заправлявся, тому що там франк і переводити його може вийти фігня ціла. Вот. Тому тим я не займався. Так, з тим понятно. Далі, CMR. CMR я показую, він складається з чотирьох листочків, які просто самі по собі копіюються. Коли ви на верхньому пишете, вони копіюються на низ. Це синій, це вже другий. Перший був червоний листочок. Червоний був перший листочок, тільки він віддається тому, хто надав вам груз. От тут якраз написано Беніамін фірма. От, я їм віддав перший листочок. Тут є моя печатка моєї фірми, і тут є моєї фірми печатка. Тут я підписуюся, віддаю їм. Значить, синій листочок буде віддаватися тому, хто мене розгрузить. Тобто, як поляки кажуть, odbiorca, той, хто отримує той вантаж. Він мені поставить отут печатку, ну тільки не на цій сторінці, а на зеленій. От, печатку, підпис, дата. І бажано, як мій шеф просить, читальний підпис, тобто, щоб написав свою фамілію. От і все. І вже синій, червоний віддається тому, хто дав груз, синій тому, хто забрав груз, а решта зелений і чорний віддається на свою фірму. <clears throat> Далі. Оце є дублікат, то просили мене з митниці. Це я їхав зі Швейцарії і віз якісь, щось там, якусь херню я віз і стояв на границі, щось я там віз до Германії. От. Значить, там ви нічого не заповняєте, від вас там практично взагалі нічого не залежить. Вам тільки кажуть, куди приїхати. І переважно треба знаходити фірму, яка розмитнює, тобто фірму, експедиційну фірму. Вони знаходяться прямо на території митниці, їх там є до хіра завжди. Вам дають назву, і ви ходите, шукаєте, де та фірма, яку вам треба. Значить, ви туди приходите і маєте там бумажки. Даєте їм ті бумажки, вони вам дають іншу бумажку, з тою бумажкою ви йдете там до цього, до митників, спочатку швейцарських, ну якщо я зі Швейцарії їхав. Вони підбивають, підписують, віддають вам. Потім, ну це і є там митна декларація, типу, що я оплатив все. Ну, тобто, як я, вони оплатили. Я йду потім до німців, і там хтось мусить заплатити за то. От в мене там вийшла була нерозберіха, вони щось думали, що я буду за то платити налічкою. Мені потім повезло, той німець вийшов на двір покурити, побачив, я стою, підійшов до мене і каже: ну що там, пан, ти вже заплатив? Я кажу, та то, кажу, якась фігня виходить. Кажу, я просто перший раз, але я там, ну як я буду платити? Я, по-перше, не маю стільки каси, а по-друге, мені ніхто не казав, ну от подивіться цифра, тут ви бачите, скільки заплатилися за розмитнення в Германії. 1597,65 центів.
Я вибачаюся, руки трясуться, неможливо так втримати рівно. Ось, 1600 євро. Ну і, соответственно, він каже, ні, та я розумію, типу, бо я щось, в мене якийсь був страх перший, всі мене там, ой, вони там такі німці, фашисти, тралі-валі. Ніфіга, нормальні люди, то, блін, з русскими, певно, тяжче договоритися, принаймні з тими, що мені зустрічаються, ніж от з тими ж німцями чи з тими ж французами так само сильно страшили. Без проблем, каже, та ні, каже, я розумію, каже, мені теж було дивно, що ти то будеш сам платити, але, каже, просто хтось мусить то заплатити. Ну, я подзвонив там на ті фірми, туди-сюди, і мені німець-митник сам прийшов до мене до буса, по номерах мені знайшов і віддав мені цю бумажку. Тут взагалі там вийшло дивно. Тут, от, як ви побачите зараз, ІТ, бачите, ІТ, йде Італьяно, і маєте місто Фабріано якесь, фірма Еліка чи Еліца і вулиця Віа Ермано Цазолі. Ну, бо Віа це по-італійськи вулиця. Ермано Цазолі. Ну і, соответственно, я взагалі в замішанні. Я загрузився в Швейцарії, їду в Германію, і тут мені висвітилася Італія, непонятно яким макаром. Коротше, типа ті італійці, я подзвонив до свого шефа і сказав, що йду спати і маю в сраці. Коротше, вони там дозвонилися до тих італійців, італійська фірма вказала заказчик. Ось, бо вони, типу, мають свої там точки в Германії, і, соответственно, зі Швейцарії я вже туди віз. І, коротше, вони мені то розмитнили, дали мені от цей папірчик, ще один такий самий, і мої ЦМР, типу, я мав. Ну і все, я приїхав, один папірчик я віддав тим, хто забирав, а оця хер лишилась для мене. От, я мав то віддати якби своїй фірмі, але я то забув, воно лишилось мені тут. І, відповідно, так виглядає та херня. Далі, навігатор мій. Модель його, от, як ви бачите, Наврод. Сказав мій шеф, що це одна з послідніх. Карти, він на Windows CE 6.0. От, так називається версія його. Оце от та карта, ціла автомапа дурацька. Торможена вона просто атас. От я сюди нажимаю, от вона зараз має показати, скільки мені їхати. От дивіться. То враховуючи, що вона вже була, то все збережено, тобто я нічого не міняв. Зараз нам показує, що є поза трасою, тобто що я взагалі не на дорозі, чекам на рух, типу, чекає, щоб я поїхав. Ну то менше з тим, але, от, наприклад, вона часто зависає, коли я хочу знайти по дорозі заправку, щоб мені просто написало по дорозі, де буде заправка. Ну, цей раз вона загрузила, добре. А буває деколи, що я 20 разів мушу писати, поки вона мені покаже, чи будуть по дорозі заправки. От, зараз, наприклад, як ви бачите, за 180 км буде ота авіа. Добре, а давайте подивимося Shell і Esso. От нікому не рекомендую використовувати ту автомапу, її дуже хвалять, що в Польщі вона добра по Польщі їздила, 211 км.
Може, по Польщі вона і добре їздить, я не знаю. Мені там по Польщі я, наприклад, би рекомендував всім використовувати з інтернетом Яносік, тому що він, ну, тут, звичайно, кому інтернет, кому дозволяє, то, бо треба мати весь час інтернет. Я в Польщі маю інтернет безлімітний, тому я собі там використовую. Ну і Shell 190. От. І виходить, що, значить, дана, от зараз вона працює зараза, бо вона собі віддихнула, напевно, від, не знаю, як там то пояснити, можливо, то, що вона охолола. Але коли я довго їду, вона починає вимахуватись. І то деколи так, що вона от проїду 200 метрів, вона тупо зависає. І я дивлюся, в мене ніби все добре, ніби я їду собі прямо. А потім оказується, що я вже десь не туди їду. Я так дивлюся, щось не то. Я на неї, а там кілометраж стоїть на місці. І як оказалося, вона просто, вона ніби показує, як вам сказати. Коротше, вона собі зависла і все. І я її перезагружаю, і бувало таке, що я 2 години її перезагружав. Добре, що я собі на телефон записав iGo, я його включив і далі собі їхав. Я собі купив карту пам'яті в Німеччині до цього ж навігатора, щоб можна було просто туди записати, як це називається, записати туди iGo такий от для того Windows 6C, щоб просто карточку витягнути, карточку собі вставити. Вот, в інтернеті його скачати не так, получилось не так просто, бо цей. Ну, нема, коротше говоря. Якщо є, то версія якась 12 рік. Карти 12 рік, то, ну, я маю карти на цій 15-го, ні, то вже 16-го обновлялася. І все рівно багато неспівпадінь, що десь дорога перекрита, десь ще щось. А як я запишу 12-го року, ну то ви самі розумієте. Тут Німеччина, то не Україна, що дороги роблять раз в 30 років. Тут кожен, ну, один участок тільки відкривають дороги, що зроблено, починають зразу другий робити. Так само то Франція, так само Італія. Скільки я їздив в Італію, то я ще ні разу не пам'ятаю, щоб там всі участки були відкриті. Там завжди десь щось роблять. Ось, і відповідно за цим треба слідкувати, ну бо приїхав, а дорога перекрита і все. Звіздець, далі роби, що хочеш. Відповідно, я собі то питання рішаю таким макаром, що я просто хочу скачати нормальні нові карти. Ніби можна в Польщі заплатити і скачають, от, я не мав часу і не попав я туди. Якби я їхав тою дорогою, побачив ті базарчики, де то роблять, то я би собі то зробив. Ну, я не попав, тому я вирішив, що я просто на паркінгу під'їду до якихось поляків. Ну, будуть українці, то до українців, але трудно. Переважно поляків, українців мало, поляків до хрена. І просто під'їду собі до поляків і собі її, як вони кажуть, вграю. Типу, перекачаю, зроблю ксерокопію на свою цю карту пам'яті, вставлю собі в навігатор, ну і буду мати. Ну, бо інших варіантів наразі я не бачу. Вот. Що ще?
Так само йдуть багато питань, от всім дивно, як ти там спиш в тій машині. Ну, я не знаю, от ви би подивилися, як сплять реально ті пацани, які сплять в тому курятнику, то б я зрозумів то питання. В даний час воно в мене, ну от дивіться, от ви бачите, сідушка пасажирська, тут моя сідушка, і от ззаді ви бачите от моє ліжко. Тобто, може воно не дуже широке, може не можна там руки розкинути, але щоб просто спати, того місця вистачає повністю. Я маю 1,92 м зросту, і мені ще там сантиметрів 15 залишається, тобто двохметрова людина може тут спокійно собі спати. Наверху, там, де в них той курятник, де вони лізуть спати, в них от, виходить, над пасажирською сідушкою така дира, і вони туди залазять і там сплять. От в них отут вже перегородка зразу ззаді сідушок. Соответственно, там місце взагалі панти. І там люди живуть. І то, між прочим, 95, а може й 96% такі машини і мають. Це от в мене така машина, що я маю спальник ззаді. Вот. І тому тут ще немає нічого дивного, так як я сплю. Я ще нормально сплю. Ось. Що ще? Та ніби і все, от, що наразі хотілося сказати. Зараз буду їхати далі. Треба вже доїхати тих 100 кілометрів, щоб завтра вже рахувався мені повноцінний постойовий день. Плюс зараз хочу знайти якийсь паркінг, де стоять поляки бусами, і собі в них скопіювати той iGo. Ось. І напевно, що записувати вже буду слідуюче відео в понеділок. Наразі, якби, всю інформацію, яку можна було, я подав. До понеділка.